Христос народився, шановне панство. Вітаю вас на каналі. Зараз ми з вами у Львові. В кінці вулиці Чорновола, прямо напроти мене парк шістсотріччя Львова. Так, в моїх планах сьогодні прогулятися аж до Макдональдса. Заодно у вас буде можливість взяти участь в, так, в такій віртуальній прогулянці з засніженим Львовом і будете мати можливість спостерігати оцей невеличкий сніговий колапс, який у нас тут робиться. Заледве знайшов місце я, де запаркуватися. Я вам скажу, чим ближче до центру, тим гірше. І зараз от йду тою кашею, крок за кроком.
А, ще не знаю. Угу.
Вчора був тяжкий день. Пару раз боксував так капітально, що аж мусили допомагати мені. Відкопувався. В цьому результаті поїхав, придбав лопату. І вже тепер якось себе більш-менш впевненіше почуваю, коли в мене в багажнику лопаточка така для відкопування снігу. Фух. Кажуть, що комунальні служби працюють, ну але вони працюють так, на трасах і ближче до центру. А десь так подалі від центру, в таких маленьких вуличках, то там тотальний сніговий колапс. Щоб заїхати на подвір'ячко нашого будинку, довелося мені виконувати функції ЖЕКу і годинку з копійками кидати сніг. Така зарядочка, що не треба в фітнес-зал йти. Ай. Не знаю, чи камера передасть масштаб того снігу. Ну, але і це його факт. Тут це ЖЕК, як правило, таку стежку двірники відмітають, а решта вже люди, машини, підприємці. От такі от справи у нас у Львові.
Там зараз всі ЗМІ забиті інформацією про Орешник, куча експертів, куди не плюнь, всі обговорюють, що це було. Я, чесно кажучи, вечором вже думав, що це просто якесь П П О серією працює. Це виявилося Орешник. Я взагалі не розумію, для чого. Для чого це, кого цим хотіли налякати. Вже за стільки років бомбардувань якийсь імунітет виробився. Цікаво, чи вартість уражених об'єктів, ну, ті збитки завдані, чи вони співмірні з вартістю тої ракети. Чи це були чергові понти, що от показати своїм, я помстився за атаку на резиденцію, якої не було, або на атаку на танкери. Ну, дич, що тут скажеш? Дич. То дич, то сухаває. Так, о, ще один товариш по лопаті відпрацьовує виїзд. От, по такій каші проїхати. Ще якщо машина має високий кліренс, якщо хороші шини зимові, якщо до того всього можна додати вагу, то якось проїде. Так. Дійшли ми до Арсену. Так, біля Арсену, бачите, парковка розчищена. Так.
Знаєте, тут, як йдеш так по вулиці біля різного роду торгівельних центрів, то важко щось цікаве зняти і ще розказати, тому що звідсюди волає музика. І потім ту музику, щоб не отримати проблем з авторськими правами, доводиться якось вирізати, глушити, перекривати. О, такі у нас забудови. Такі от стежечки. Манюсінькі. Вітер так дує, що капець просто. Так, кудись так забрів. Вже навіть не знаю, чи я ще на доріжці, чи я вже на газоні. О. Пам'ятаю ті часи, коли я сюди приходив, на цей будиночок будували. Я цікавився, скільки коштує квадратний метр. Казали сімсот доларів. Я собі так думав, бляха, як то дорого. А зараз по цьому і не знайдеш у Львові. Щільненька тут забудова. Але літком, коли тут все чистенько, без снігу, коли травичка зеленіє, ліхтарики вечором світяться, тут дуже гарно.
Ну, тут тяжка праця на таких риночках. Працювати зараз на відкритому повітрі, під відкритим небом, в торгівлі. Справа не з солодких. Так, і тут у нас новобудови. Все у нас у Львові ущільнюється, забудовується. Ну що ж, є попит. Тут взагалі шикарне місце. До центру рукою подати пішки. Ну, це відповідно теж, напевно, буде. Такі от будиночки. Так цікаво, за скільки часу я зайду з кінця від скільки супермаркет Бомба колись там був. До Макдональдса і до Арсена. Що там у нас? Ашан, перепрошую, Арсен. А тут же тракторець пройшовся. Все гарно відмів. Але парковочки, бачите, такі завантажені, можна так сказати. Там вже видно звідси телевізійну вишку, високий замок. Ще трошки буде видно оперний театр. Але до оперного ще пиляти, пиляти.
Фух. Все. Кільце. Ну, тут, напевно, також якась буде або реконструкція, або будова, або взагалі можуть це все знести, перебудувати. Ой. Ось бачите, звідки я прийшов. Приблизно, ну, не видно, не видно, той самий останній будиночок. Туди ще треба буде вернутися. Липинського. Оце теж хлопці працюють. Лагодять якісь кабельні лінії. Важка праця така зимою. Так. Ну що ж, дорогі друзі, шановні підписники і гості каналу, дякую вам, що ви були зі мною в цій віртуальній подорожі. Буду з вами прощатись, до нових зустрічей. Сподіваюсь, ці снігові завали скоро закінчаться снігу. В принципі, вже не повинен випадати, але мороз буде ще декілька днів. Все, всім міцного здоров'я, па-па.